А це вже афини. Афини, афини. Єгидочок смак. Хопа!
З серпня по жовтень в Карпатах іде сезон ягід, і всі полонини наповнені чорницею та брусницею, або, як їх називають місцеві, афини та гогодзи, а їх зарості простягаються на дуже великі відстані.
Навіть, здається, пощастило ще побачити квіти червоної рути.
Або рододендрону карпатського, червонокнижної рослини, яка росте лише високо в горах.
Ай ти гарненька. Чесно, немає слів виразити своє захоплення, де можна просто так от сісти на полонині, на схилі, зібрати брусниці, гогодзі і просто так от їсти. А.
Це прямо таки гастрономічний рай.
Ну хіба це не казка? Йти осінніми Карпатами і їсти гогодзи і афіни. Їх тут дуже багато.
І будучи в горах, можна харчуватися лише ними. А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі ЛАВРОМАНДРИ.